Бібліотека – простір без меж. Бібліотека для кожного. Бібліотека – це не просто місце, де зберігаються книги. Це простір без меж, де знання, уява та мрії не мають кордонів. Тут можна подорожувати в далекі країни, занурюватися в глибини історії, розкривати таємниці науки або ж знайти відповідь на найпотаємніші питання. Сучасна бібліотека – це простір для кожного. Вона відкрита і для школяра, який шукає матеріали для уроку, і для пенсіонера, що любить читати романи, і для працівників старостинського округу, які є частими гостями в нашій бібліотеці і які завжди допомагають у всьому. Тут можна брати участь у творчих майстер-класах та зустрічах за чашкою чаю. У бібліотеці панує особлива атмосфера. Це місце, де можна залишити щоденні турботи за дверима і поспілкуватися на домашні проблеми, згадати свої улюблені книги, посперечатися про новини в Україні та світові. Тут кожен відчуває себе бажаним гостем, адже бібліотека – це дім для всіх, хто цінує книгу і прагне пізнання. Бібліотека – це справді простір без меж. Вона об'єднує покоління, відкриває нові горизонти і доводить, що знання та культура належать кожному, хто готовий простягнути руку до книги. Сучасна бібліотека – це не лише сховище книг, а й центр культурного життя громади. Це місце, наповнене знаннями та історіями, де книги чекають на своїх читачів. Сучасна бібліотека – це не лише місце для читання, а й простір для зустрічі.